Ранку, дітки, ми продовжуємо працювати над нашою темою. Всі знають, як приємно жити в будинку, де чисто та підтримується порядок. Тому ми з вами кожного дня намагаємось щось прибрати, поставити речі на свої місця і, звісно ж, викинути купу сміття, яка назбиралася в нас, наприклад, за день. А от скажіть мені, ви коли-небудь замислювались, куди ж дівається купа сміття з контейнера, яка, який стоїть біля нашого будинку? Ми з вами не раз бачили, як під'їжджає велика машина, сміттєвоз, загружає це сміття собі у великий відділ і вивозить. Забрали з нашого життя. На жаль, багато людей саме так і вважають. Дітки, сміття вивезли на сміттєзвалище. Сміття – це одна з найбільших екологічних проблем нашого життя. Якщо сміття не переробляти, не сортувати, то наша планета перетвориться сама на великий сміттєвий контейнер вже зовсім скоро. Тільки послухайте, скільки буде лежати звичайне, навіть невеличке сміття, яке багато людей просто викидають на узбіччя дороги або на майданчиках. Пластикова трубочка, з якої ми п'ємо сік, буде лежати двісті років. Газетка або папірець два місяці. Пакетик, в який ми складаємо якісь речі або продукти, виходячи з магазину, від десяти до двадцяти років. Пластиковий стаканчик двісті років. Жувальна гумка тридцять років. Серветка від десяти до двадцяти років. Олівець, яким ми малюємо, сто п'ятдесят років, а пластиковий фломастер аж п'ятсот років. Обгортка від цукерки сто п'ятдесят років, а журнал красивий, яскравий журнал п'ять років. Це дуже-дуже великі цифри, дітки. Це набагато більші цифри від тих, які ми з вами вже вивчили та знаємо. Є таке сміття, яке не тільки буде довго лежати в землі, а воно ще й коли почне розпадатися на маленькі часточки, воно ще й дуже отруйне та може завдати ще й великої шкоди навколишньому середовищі. Ті речі, якими ми дуже часто з вами користуємося, вони корисні в нашому звичайному житті, але як сміття вони дуже-дуже шкідливі. Це звичайні батарейки, від яких працюють іграшки або пульт, бо вони пролежать сто років, і коли почнуть розкладатися, розпадатися на часточки, вони засмітять навколо себе дуже-дуже багато простору. Пластикова пляшка від водички аж п'ятсот років. Пінопластовий контейнер сто років, консервна банка сто років, пластикова тарілка чотириста років, алюмінієва пляшка двісті років, а скло, скло, яке стоїть у нас у вікнах, аж тисячу років. Уявіть собі таку картину. Безкрайні засніжені простори Арктики, чисте морозне повітря, білі ведмеді гуляють по крижинах і Поліетиленові пакети, які винесло море або океан на берег. Не зовсім приємно, правда, дивитися на таку картину? Або уявіть собі іншу картину. Свіжий, зелений, гарний ліс, прохолодний. Спів пташок і серед безлічі квітів та трави велика купа сміття від пікніку, яке людина просто залишила після себе. По-перше, це неприємно дивитися, а по-друге, це велика шкода довкіллю, бо коли вся ця купа сміття почне розпадатися, так, ламатися на маленькі часточки і потрапляти в землю, то таким чином забруднюється вода, від цього можуть гинути риби, цим можуть отруїтися птахи та звірі, від цього гинуть рослини. Ми з вами можемо зробити, навіть ми з вами, дітки, перше і одне з найголовніших правил екології – не сміти. Ніколи, ніколи не сміти. Донеси свою обгортку від цукерки до сміттєвого бака. А тепер перегляньте, будь ласка, відео, яке називається «Батарейки та пляшки». І ви зрозумієте, чому їх не можна викидати навіть у звичайний сміттєвий контейнер.